Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас вже 5 вересня, <clears throat> 13:53. І я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя. <clears throat> Ракетні удари. Друзі, хто заскочив новенький, то я кажу, що я хворію. В мене вже прийшла пікова стадія, але, ну, йдуть іще оці процеси. Ну, ви ж розумієте, да, якщо температура вже впала, але все це ще йде, деякий час буде горло, там, слабкість і таке інше. То буду так вам тихо казати, одівайте наушнички і поїхали. Будь ласка, карти, <clears throat> покажіть мені ситуацію з цього часу, плюс 24 години, по місту Запоріжжю ракетні удари. Будь ласка, покажіть нам, то нічого не приховуйте. Покажіть нам дії росіян, ворогів наших. Бачите, яка перша карта? Королева мечова. Зухвалість, жорстокість, хладнокровність. Чітко вони знають, куди вони хочуть стріляти. Вони знають, чітко знають, куди хочуть стріляти. <clears throat> Перший раз королева падає іменно на наміри, дії у них. І тут вже пажик на кульмінацію. І, верніше, це не наміри, це дії, це кульмінація, і це ітог їхнього, то, що вони зроблять. Перевернутий рицар мечовий. Буде зроблено все, знаєте, якось необачно і тут як зухвальство. Не просто ж так тут оцей пажик мечовий на кульмінацію. От воно якось буде зроблено отак, от, без розуму. Хоча іменно на діях дії в них стоїть розумна людина. Якось так. Тобто діяти вони будуть, кидати вони будуть, але якось по-дурному. Більше хвастовства. Більше хвастовства. То який їх буде ітог? Покажіть нам для них ітог, який буде.
Для них буде ітог хороший. Вони зроблять те, що вони хотіли. Королева жезлова їм випала. Попадуть туди, куди вони хотіли. Покажіть нам, як будуть діяти наші ППО. Ну що, бачите самі. Будуть діяти, але це марний труд. Тут автоматична робота, яка, ну, вже ні до чого не веде, така йде, знаєте, рутина. І тут ще йде конкуренція, будуть кидати наші ракети, але воно нічого не дасть. Покажіть нам, будь ласка, чим для нас наш ітог, чим для нас закінчиться це все. Сила. Ми преодоліємо цю силу. Все ж таки щось зіб'ємо. Будь ласка, покажіть мені карти. <clears throat> Будуть сьогодні нанесені ракетні удари ракетами С-300, які ми не можемо, ми їх не бачимо. Чи будуть сьогодні їх кидати, ці невидимки для наших ППО? Так, трійка каже, що будуть. Але це буде, знаєте, така, як поразка. Будуть кидати, але це буде як поразка. І перевернутий оцей рицар, це буде просто швидко, але воно буде по-дурному, тому і поразка. Але будуть кидати, вони впевнені, в них цього добра навалом. Бачите, двійок немає, не випали нам двійки в цьому розкладі. Це я клала по місту Запоріжжя в цілому. В цілому. Давайте подивимося. Я зараз не дивлюся втрати, теракти, не дивлюся. Ой, не теракти, а втрати людей, будинків. Цього я зараз не роблю в цьому розкладі. Так, давайте подивимося. Тепер карти покажіть мені терористичні акти по місту Запоріжжя. Та ж сама, а ні, тут, да, та ж сама карта. Терористичні акти. Так, вони будуть і хотять, і будуть, і всі шанси в них є. І для них це закінчиться добрими новинами, люди. Що будуть робити наші спецслужби? Ну, вони будуть старатися, шанс в них, звісно, маленький. Будуть дуже старатися і будуть відповідати. Король мечовий. Покажіть нам ітог для нас. Для нас. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, люди, можна прочитати як труд, рутина, знаєте, автоматичний труд. Вони вже працюють, працюють, але все одно, бачите, падають убитки. Убитки. <coughs> Убитки падають. Так. А що, як для росіян цей теракт? Це ж вони не будуть довольні ним. Давайте подивимося інфраструктуру. Тобто зроблять теракт і вроді вдало, але не буде їх удовлетворяти результат. Ну, знаєте, вони можуть закласти десь щось, але воно, ну, не спрацює так, як треба. Тобто вони зроблять свою роботу, а воно спрацює не так, як їм треба. Така історія може бути. Тобто це все людський фактор. Так, давайте ми подивимось зараз, яка буде історія у нас з інфраструктурою після цього, що ми побачили по терактах. Покажіть, будь ласка, нам карти. Питання. Інфраструктура, яка постраждає від ракетних ударів і від терактів. Ми отак зробимо. І поїхали. Вода, електрика, газ і общественный транспорт. Вода, електрика, газ, общественный транспорт. Ракетні удари. Бачите, будуть вони, <clears throat> але в зменшеному такому варіанті. Вода, буде якась проблема. Буде. По електриці лежить таємниця. Странно. По газу буде якась аварія також, по транспорту все добре. А ну давайте ми подивимося оцю жрицю.
Тут, люди, по ітогу буде все добре. Буде все добре. І щось тут прикрито. Добре, я не хочу сюди лізти. Я можу здогадуватися, бо король у нас лежить в позитивному, ой, королева, в позитивному плані. То людина, яка займається захистом цього всього хозяйства, і все буде добре. Так, це то, що електрики по воді. Ну, тут маленька поразка, тут швидко відремонтують. Вже рутинна робота йде. І по газу, тут чи утечка, чи щось таке, але вони його зроблять. Зроблять, довго не буде то триматися. Ану, покажіть нам. Імператриця буде захист. Тобто ракетний удар ось з цього, я бачу, що він буде невеликий. Ракетний — це той, що управляємий. Управляємий, який ППО може бачити. Хоча там таке все на кучу може бути, башня. Так, давайте подивимось від терактів. Цікаво. Рицарь кубків, теракти, як сигніфікатор. Вода. Проблеми, електрика тягнуть, але немає проблем поки що. По газу все хорошо. І по транспорту все хорошо. Проблема з водичкою буде. З водичкою пов'язана буде ця терористична історія. <clears throat> Так. Угу. Будь ласка, карти покажіть мені, чи буде все, який стан буде на цю добу з Дніпрогесом нашим. Люди, дві негативні карти. Жезлові. Це робота, це діяльність, це бажання. Це інтелект.
Співпраця. Це дурні речі, які будуть робитися. Щось намічається, щось якось тут воно може розвитися з цього всього. Ну, сказати, що не буде працювати, от остановиться, я не можу. Ні. Просто будуть якісь проблеми там. Вони ось будуть вирішуватися колегіально, швидко. Інтелект там є якісь проблеми з Дніпрогесом будуть. Але це не пов'язано з водою, це пов'язано з електрикою. Я просто дивилася цей об'єкт, він у нас на воді. Тому по терактам я його дивлюся першим. Ну, а воду, водопостачання то налагодять. Так, люди, дякую вам за увагу. Ми з вами подивилися розклад на місто Запоріжжя на цю добу. <clears throat> Дякую вам за увагу. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.